Всіх вітаємо.
Добрий вечір. Шалом. Ми з України.
Наших братів та сестер, які нас дивляться, слухають.
Так. Ми хочемо всіх привітати. Сьогодні вечором заходить новий місяць по лунному єврейському, більш точному календарю. Починається перший Нісана завтра. І в цей день потрібно трубить шофар. Так написано в священних писаннях. Псалом номер 80. Радісно співайте Богу, твердині нашій, викликуйте славу Богові Якова. Візьміть псалом, дайте тимпан, псалтир з гуслями, засурміть у новомісяччя сурмою, у пресвітлий день свята нашого. Бо це закон для Ізраїля, повеління Бога нашого. І ми будемо це зараз робити по слову Господа, во славу Його. Амінь.
Амінь. <laughs> Дякуємо Богу, що Він дав нам таку можливість <clears throat> говорити Його Слово, служити Його Словом. Дух Святий, ми Тебе запрошуємо на наше спілкування.
Да.
Ти, Дух Святий, веди це спілкування, веди нас в Слові, допомагай нам, Дух Святий, підтримуй нас, укріпляй нас, наповнюй нас, Дух Святий, щоб із нашого серця текло Твоє живе Слово, Твої, Боже, духовні істини, Твоя мудрість, Твоя благодать.
Алілуя. Угу.
Наповнюй наші серця, Дух Святий, щоб нам легко було виконувати Твої заповіді, служити людям. Алілуя, ми дякуємо Тобі, Дух Святий.
Дякую.
Пиши, пиши, Дух Святий, на скрижалях нашого серця, пиши свою Тору, свої закони, свої заповіді, своє вчення, свої слова.
Да.
Навчай, Дух Святий, навчай всьому, всьому нас навчай. І людей, які нас дивляться і слухають, навчай Ти, Дух Святий. Не ми навчаємо людей, а Ти навчай, Дух Святий, людей.
Божому Слову, Божим духовним істинам. Все, що в своєму слові говорить наш Небесний Батько, Єшуа Месія, Божий Син, Божі пророки, Божі апостоли, Божі посланці.
Навчай, Господь. Да.
Навчай, Дух Святий, Ти наш вчитель, наставник, порадник, в Тебе вся мудрість і сила.
Алілуя.
Ми уповаємо на Тебе, Дух Святий.
Да.
Ми дякуємо Тобі, благослови це спілкування, щоб воно, це спілкування не було даремним, щоб воно було по духу, по волі Божій, щоб воно було корисним, щоб у цього спілкування були плоди, щоб через це спілкування змінювались наші життя, наші серця.
Благослови, Господь. Так.
Алілуя, Дух Святий, благослови, щоб через це спілкування ми більше і більше
Алілуя. Пізнавали Господа.
так, наближувалися до Бога, пізнавали Бога, пізнавали Його волю, пізнавали Його любов більше і більше, Дух Святий. Відкривай нам Бога, служи нам, Дух Святий. Ти прийшов для цього.
Служи, Господь.
Ти прийшов для цього, Дух Святий, щоб нам служити духовно.
Дух Святий.
Ми дякуємо Тобі за все, Тобі слава і хвала, Боже.
Дякуємо.
Алілуя. Амінь.
Алілуя. Амінь. Амінь.
Амінь. Так, дуже добре.
Амінь.
З чого ми почнемо? Так. <clears throat> Єшуа Месія говорив Никодиму: якщо хто не народиться від води та духа, не може не війти в Царство Боже, не побачити Божого Царства.
Івана 3 глава, да?
Так. І я хотів би поговорити на таку тему і подивитися вірші у Біблії, так?
Угу.
Які нам допомагають, підказують, що таке народження.
Угу. Від води і духа.
Да, так, народження від Бога, від Духа Святого, народження від води та Духа.
Угу.
<clears throat> Чому там не тільки слово Дух Святий, а чому там вода?
Угу. Вода – це ж також прообраз Духа Святого. Так?
О, тепло, <laughs> тепло.
Це вода. Вода – це і є Дух Святий.
<clears throat>
Завжди, коли Ізраїль про воду говорив і молився, то це було значення про Дух Святий, що буде злитий Дух Святий на Ізраїль. На всі свята, коли лили воду, там були такі були традиції, да, лить воду на жертвенник.
Традиція була, ритуали такі були, да?
Да, і це все було про Дух Святий, який мав зійти на Ізраїль.
Обряди. Лили воду.
Да.
<clears throat> Так, яка ще дуже важлива думка. <clears throat> Така важлива думка, що яка важлива думка. Ми подивимося місця Писання в Древньому Заповіті, вспомнив, чому Єшуа Месія, він дорікав Никодиму і говорив: "Ти вчитель Ізраїлів і не знаєш цього".
І не знаєш.
Тобто, що він мав на увазі? Він мав на увазі, що він, Никодим, з дитинства ці вірші він читав і знав про народження від духа, про народження від води і духа, так?
На пам'ять знав.
А Никодим знав ці місця Писання, просто він їх не розумів. Але прийшов час, щоб Єшуа міг йому все це пояснити, так?
Їх зрозуміти. Так.
І ми помітили, що Никодим все розумів буквально фізично. Він духовно не міг розуміти, тому що він був на той час, так як і всі люди в Ізраїлі, духовно мертві.
Душевним був, душевним.
Так, духовно мертві.
Не духовним, а душевним був.
А духовно мертва людина, вона не чує, не бачить, не розуміє Бога. В неї закриті духовні очі, закриті духовні вуха.
Душевний не розуміє, то те, про що потрібно судити духовно, душевний цього не розуміє.
Так, духовний тільки може про все судити, як апостол Павел говорить. Так, і <clears throat> зрозуміло, що у віруючих людей є різні думки про це, так? І є така думка, що народження від духа та води, тобто від води, це водне хрещення, водне занурення. І важливо про це трошки поспілкуватися, подивитись Боже Слово. І ще така дуже важлива думка, перед тим, як ми будемо читати, дуже важлива думка, що <clears throat> коли Іоанн Погружаючий, Іоанн, який занурював народ і учнів, занурював воду, так?
Хреститель.
Коли прийшли фарисеї, книжники і священники до нього на Йордан, так? Вони не були здивовані тим, що він робить, занурює людей в Йордані у воду. Вони не говорили йому такі слова: а що це таке за нова традиція, новий ритуал, обряд?
Що ти робиш?
А що це ти таке робиш? А ну, Розкажи нам, бо ми не знаємо. Тобто,
В Ізраїлі вже про це давно всі знали.
Так, тобто вони нічому не дивувалися, тому що вони цим займалися щодня 1500 років. Ізраїль ще починає від Мойсея, всі ці 1500 років, поки не прийшов Єшуа Месія на цю землю, Ізраїль використовував постійно, весь народ використовував занурення в воду. У них це назва була міква, занурюватись в воду. І що вони про це розуміли? Вони розуміли про це, що занурення в воду — це як занурення в Бога, занурення в віру. І вони це дуже гарно розуміли. Що таке водне хрещення, водне занурення. Вони багато про це все знали. І це було таке занурення в ім'я Бога. Ну, тоді був Небесний Батько. Так? Небесний Батько. І у них біля храму, і не тільки біля храму, і там, де синагоги були, і в домах. Пам'ятаєш, як друга глава Іоанна, коли Єшуа Месія із води перетворив воду на вино, так?
Так.
І там стояли камені, такі камені бочки. Кожна вміщала по 100 літрів води. Шість каменних таких, як вони їх там називали. Ну, там пояснюється, для різних обрядів, ритуалів використовувалось для омовення. Розумієш? Тобто біля храму стояли такі бронзові, мідні, стояли такі, ну, басейни на наш час, так? І вони туди занурювалися. Занурювалися. І вони чимало знали, що це таке, так?
Перед тим, як приносити жертви в храм, так?
Ну, це вже священники. І перед тим, як приносити жертви біля храму, і в храмі, і після того вони
приймали мікву.
Приймали, так, водне занурення. Тому це не було для них. Іоанн Хреститель, він не ввів щось таке нове, чого народ Ізраїля не знав.
Нове.
Ось, але Яка тут далі важлива думка? А, чому я про це все трошки розповідаю?
Так. Тому що.
Тому що народ 1500 років приймав це водне занурення, мікву, так? Те, що ми називаємо водним хрещенням, так?
Мгм.
Але люди, використовуючи цей ритуал, обряд, занурення, ніхто з них духовно не відроджувався, розумієш, Вікторія? Тобто водне занурення нікому не давало духовне народження від Бога.
Так. Тільки Дух Святий мав зійти.
Так. Тому ніхто не спасався. Ніхто не спасався. Тому, якби духовне народження ми могли б отримувати через водне занурення, так, тоді б не потрібно було б Батькові Небесному
Жертви Господа Єшуа.
Так, відправляти на цю землю свого сина, так, на такі муки, на такі страждання, щоб він за нас помирав, проливав свою кров.
Та, обов'язково мала бути жертва.
Це була б даремна жертва.
Да. Очищення гріхів повинно було бути перед сходженням Духа Святого, повинно бути очищення від гріхів, да? Бо Дух Святий сходить на чисте серце.
Так.
Сходить Дух Святий.
На чисте серце, омите, очищене кров'ю Єшуа Месії.
Так, кров'ю. Так.
Тобто дуже важливо розуміти, що Духа Святого в подарунок можливо отримати кожній людині в подарунок, але тільки завдяки вірі в Єшуа Месії, в Його жертву. Коли людина вірує, що Ісус приніс за неї жертву і пролив свою кров, за неї помер, то коли людина в цей момент вірить, то кров Єшуа Месії очищає совість і душу людини від всякого гріха. І тоді у людини чиста душа, чисте серце в цей момент, і Дух Святий, він поселяється в її серці і дає їй це нове життя. Народжується нова людина, нова Божа дитина народжується. Дух Святий наповнює своїм життям, і людина народжується.
Так.
Тому важливо розуміти так, що мова не про воду.
Не про воду.
Так? Так. Але ми ще про це будемо спілкуватись. Вода, вона просто символізувала Духа Святого.
Духа Святого.
Чому ми зараз будемо дивитися деякі місця Писання, що ж повинен був знати Никодім?
А що ж гарячо?
А?
<laughs> Гаряче.
Гаряче, гаряче, так. І ще дуже важливо розуміти, чому Бог в Біблії, в Древньому і в Новому Заповіті Ті місця Писання, де Бог говорить про Духа Святого, так, Він це пов'язує Бог з водою.
Угу.
Для того, щоб ми, люди, нам важко приймати і розуміти Божі духовні істини в Божому Слові.
Так.
Але коли Бог наводить нам паралельно і фізичний приклад, ми тоді хоч трошки починаємо щось розуміти, що таке Дух Святий, Дух Божий.
Угу. Він дає нам для розуміння такі образи, да, картинки, картини, щоб ми зрозуміли духовні речі, що таке народження від Бога.
Образи, так. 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 Так, що таке так?